Ви коли-небудь замислювались, як розпізнати брехню? Сьогодні я розкрию вам 7 секретних фраз, які використовують брехуни. Після цього відео ви зможете легко викривати неправду та захистити себе від маніпуляцій. Я розповім вам те, про що мовчать психологи, і покажу реальні приклади з життя. Залишайтеся з нами до кінця. Останній секрет вас точно здивує. Кожного дня ми стикаємося з десятками людей. І, на жаль, не всі вони чесні з нами. Статистика показує, що середньостатистична людина бреше від 1 до 3 разів за день, але це лише усереднені дані. Є люди, для яких брехня стала другою натурою. Вони використовують її постійно на роботі, в особистому житті, у соціальних мережах. І найгірше те, що ми часто навіть не помічаємо цього. Перша фраза, яка повинна вас насторожити, чесно кажучи, або якщо чесно. Парадоксально, але саме ці слова найчастіше використовують брехуни. Чому? Тому що чесній людині не потрібно підкреслювати свою чесність. Це як прийти на співбесіду і постійно повторювати «я не злодій». Звучить підозріло, чи не так? Друга ознака – надмірна деталізація розповіді. Коли людина починає розповідати найдрібніші подробиці, які не мають значення для основної історії, це може свідчити про те, що вона намагається переконати вас у правдивості своїх слів. Справжні спогади зазвичай містять тільки важливі деталі, а надумані історії часто перевантажені непотрібною інформацією. Третя підозріла фраза «повір мені». Це класичний приклад маніпуляції. Людина намагається створити емоційний зв'язок і викликати довіру, замість того, щоб надати факти або докази. Пам'ятайте, той, хто говорить правду, не просить вірити йому на слово. Четверта ознака брехні – використання пасивного стану. Замість «я розбив вазу» брехун скаже «ваза розбилася». Це спроба уникнути відповідальності та дистанціюватися від події. Такі люди часто використовують безособові конструкції та уникають прямих тверджень. П'ята ознака – повторення ваших слів у відповідь на запитання. Наприклад, «Ти взяв мій телефон». Чи брав я твій телефон? Це спроба виграти час для придумування відповіді та ознака того, що людина намагається маніпулювати ситуацією. Шоста ознака – категоричні заперечення. Чесна людина зазвичай намагається зрозуміти, чому виникло питання, і готова до діалогу. Брехун же часто реагує агресивно та категорично. «Я ніколи такого не робив». ПК В.
Це абсолютно неможливо. І нарешті, сьома, найцікавіша ознака – надмірні клятви та завірення. Клянуся мамою, от їй Богу, присягаюся, такі фрази повинні відразу викликати у вас підозру. Правдива людина розуміє, що її слова та дії говорять самі за себе. Але пам'ятайте, жодна з цих ознак окремо не є 100% доказом брехні. Важливо аналізувати контекст, спостерігати за мовою тіла та довіряти своїй інтуїції. Також варто враховувати, що деякі люди можуть використовувати ці фрази через звичку або невпевненість, а не через бажання обманути. І найголовніше – не впадайте в параною. Мета цього відео не в тому, щоб ви почали підозрювати всіх навколо у брехні. Навпаки, ці знання повинні допомогти вам краще розуміти людей та будувати здорові стосунки, засновані на довірі та чесності. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. У коментарях поділіться своїм досвідом. Чи стикалися ви з подібними ситуаціями? Які ще ознаки брехні ви помічали? Нехай наша спільнота стане мудрішою разом. До нових зустрічей у наступних відео.